Знайдіть винних у кривавій виставці. З таким плакатом Іванна вийшла на площу Чернігова та закликала, аби відповідні органи звільнили винних з посад. Дівчина переїхала до Чернігова 6 років тому. У 14-му році вона тікала з Луганська від руського міра на підконтрольну Україні територію.
Я проживала в Києві, в Полтаві, в різних містах. У мене є друг, він якось розповідав, ми з ним зустрілися там в районі Маріуполя, бо в мене батьки жили в Маріуполі. Що є Чернігів, є таке класне місто, приїжджай, тут дуже-дуже круто. І так вийшло, що я вирішила сюди приїхати. Але 6 років тому це місто дуже відрізнялось від того, що є зараз. Тоді я приїхала, думаю, боже, на що я сюди приїхала? Таке маленьке містечко, нічого не відбувається. За ці 6 років місто дуже-дуже, ну, розквітло. Тут, не знаю, мені тут так класно, так, ну, в жодному місці України так не було.
Вже у Чернігові дівчина зустріла повномасштабне вторгнення. Разом з чоловіком вони вивезли родичів та почали допомагати тим, хто цього потребував.
Є ця жіночка, є інші там жіночки, є літні люди. І чомусь я подумала, що якщо я не допоможу їм, то, ну, мабуть, ніхто не зможе.
Батьків та родичів Іванна запевняла, що немає змоги виїхати, а сама тим часом допомагала людям, які лишилися у Чернігові. Під час оточення міста дівчина познайомилася з засновницею одного з благодійних фондів, разом з яким допомагає й досі. 19 серпня, коли росіяни вдарили по центру міста ракетою, дівчина виїхала з міста на кілька днів.
Коли це все відбулося у Чернігові, мене не було не тільки в місті, а в Україні мене не було. Не повірите, але я вперше в житті так спонтанно на 2 дні поїхала в автобусний тур. Коли стався вибух, через те, що ми тут рядом живемо, чоловік одразу пригнув в машину, а він якраз тільки зайшов додому. Пригнув в машину, приїхав сюди. Він не дуже хоче, щоб я про це розповідала, бо він такий, знаєте, скромний, не любить оце все. Він допомагав накласти жгут дівчинці, зараз вона в лікарні. Що він там ще робив, він не розповідає, бо він не хоче, щоб десь це світилося.
Після ракетного удару по Чернігову дівчина чекала, що хтось з місцевих блогерів чи активістів почне надавати розголос у цій ситуації. Та, за її словами, нічого подібного не відбулося. Тому Іванна наважилася зробити це сама. На своїй сторінці у Інстаграм вона розмістила фото з підписом, у якому звернулася до президента. Звертаюся до пана президента Володимира Олександровича. Вжийте заходи для того, щоб знайти людей, які змогли це допустити. У нас звільнили мера за те, що він рятував родину, тому звертаюся до вас. Те, що відбулось 19 серпня в Чернігові, в мільйон разів страшніше, і винні мають понести відповідальність, звільнення і прийняття на посади більш кваліфікованих фахівців.
Я читала інші пости, ну, що пишуть інші люди. Я насправді, знаєте, як багато людей, я просто чекала, коли хтось щось подібне напише. Ніхто не написав. Я вирішила написати цей пост для того, щоб Ну, якщо ми повернемось трошки назад, в нас вже була якась така цікава подія, коли також постраждала дитина. І ну, так воно якось там все зам'ялося. І от зараз, хто в нас винен в тому, що ну, було? Звісно, росіяни. Але так сталося, що подібна виставка, вона була в центрі міста, а там, де гуляють діти. Моя думка, що такі події мають робитись десь не в центрі міста. Така подія, вона є мішенню для росіян. Я хочу, щоб винні були покарані.
Нагадаємо, 19 серпня перед опівднем росіяни вдарили по Чернігівському драмтеатру ракетою типу «Іскандер». В цей час у театрі відбувався захід під назвою «Люті пташки», де зібралися виробники дронів. Згідно з анонсом, цю подію проводили у співпраці з Чернігівською обласною військовою адміністрацією. Організаторка заходу Марія Берлінська повідомила, що не погоджувала його з міською радою, а погодження отримала від військової адміністрації. Відомо, що питання багатьох чернігівців, чому подібний захід проводили в центрі міста і хто давав дозволи, теж розслідуватимуть. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко 19 серпня, перебуваючи у Чернігові.